Привіт, малята! Я йду на прогулянку і запрошую вас прогулятися разом зі мною. Діти, послухайте казку про березовий листочок. Жив собі у лісі березовий листочок. У нього було багато братів листочків, які росли на березі разом з ним. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів, розмовляли з листочками на осінніх деревах, що стояли біля них в лісі. Одного разу березовий листочок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом, дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, впали на землю. Березовий листочок теж впав на землю. Подивився вгору та дуже засмутився. Березка залишилася стояти сумна та зовсім без листя. Діти, де жив березовий листочок? Що робили березові листочки? Що одного разу побачив березовий листок? Що сталося з іншими листочками? Чому берізка стояла сумна? Як ви гадаєте? Подивіться, дітки, береза, яке високе, гарне, красиве, розлоге дерево. Подивіться, як вітерець гойдає її гілочки та листя. Давайте помилуємося осінньою берізкою разом. Діти, а мені вже час повертатися з прогулянки додому. До побачення!